Привіт, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Правильно, це ж мишенята із казки про колосок. Сьогодні вони хочуть розповісти нам щось цікаве. А про що саме, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Ви готові? Виріс в полі колоском, на столі лежить шматком. В кожнім місті і селі головний він на столі. Відгадали, дітки, що це? Правильно, це хліб. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, звідки та як до нас приходить хліб? Сьогодні мишенята Круть та Верть нам про це розкажуть. Спочатку зернинку садять у землю. Зерно садять спеціальними машинами. Ці машини називають сіялками. Потім виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини. Їх називають комбайни. Далі зерно відвозять до вітряків. Там зерно перемелюють на борошно. Потім з тіста на хлібзаводі випікають хліб. Скажіть, дітки, а ви знаєте, як називають професію людини, яка випікає хліб? Правильно, це пекар. А тепер, дітки, подивіться на картинку і скажіть, що роблять спочатку, а що потім, щоб зробити хліб. Сподіваюсь, ти відповів правильно. Спочатку сіять зерно, потім комбайном збирають його, мелять борошно, замісюють тісто та випікають запашний рум'яний хліб. А зараз подивіться, які різноманітні вироби можна виготовляти із борошна. І батон, і кекси, і булочки, і круасани. Це все разом можна назвати одним словом – хлібобулочні вироби.
Дітки, а ви знали, що хліб можна випікати власноруч, вдома, не тільки купувати в магазині? Спочатку потрібно взяти воду та борошно, потім додати яйця та дріжджі, замісити тісто та випекти запашний хліб. Подивись на картинки і скажи, які страви виготовлені з борошна, а які ні. Я сподіваюсь, ви правильно відповіли. Страви з борошна – це млинці, каравай, тортик, вареники, печиво та кекс. А не з борошна – ковбаса, цукерки та морозиво. Молодці, дітки! Отже, до хліба треба ставитися з великою пошаною та берегти кожну крихітку. Бо для того, щоб ми мали на столі хліб, треба вкласти дуже-дуже багато праці. Круть та верть дякують тобі за гарні відповіді, за вашу увагу. Мишенята сподіваються, що ви будете відноситися бережно до хліба та розкажете своїм друзям, як же хліб приходить до нашого столу. До побачення, малята!